Вітаю, друзі! Ми продовжуємо говорити на телебаченні Торонто про те, що відбувається на російсько-українській війні безпосередньо в Україні, а також про те, що відбувається навколо цих подій у світі. І Сьогодні ми традиційно говоримо з Миколою Білесковим, аналітиком національного інституту стратегічних досліджень, старшим аналітиком фонду Повернись живим. Вітаю вас, пане Миколо. Добрий день. Давно з вами не бачились. Питань трішки назбиралось. Власне перше питання це по вчорашніх подіях, тобто подіях, які сталися на вихідних у Севастопольській бухті. А що там відбулося, і який це вплив буде в перспективі мати на російсько-українську війну? Я думаю, варто почати, щоб дати певний контекст: тобто, ситуація на морі, морський вимір російсько-української війни. Після успішних українських дій щодо е, звільнення острову Зміїний е, і після підписання цієї зернової угоди, яка до речі, спиралася не на добру волю Російської Федерації, як дехто вважає, а спиралася на е, зростаючий український потенціал. В першу чергу це наземні протикорабельні ракетні комплекси, які е, змусили росіян фактично евакуювати з цієї частини чорного моря, де вони себе почували доволі. Безпечно, тобто, після цієї зернової угоди сформувався певний такий фактично статус кво новий статус-кво у е, чорноморському регіоні е, в північно-західній частині Чорного моря. Тобто, з одного боку існувала ця зернова угода, яка спиралася на зростаючі українські е, можливості, з іншого боку, російські кораблі власне боялися йти е, десь далі. На захід, на е, північний захід е, від Севастопольської бухти, тобто пуски, якщо вони здійснювали крилатих ракет калібр, то вони здійснювали або в районі Севастополя, власне, вийшовши з бухти, або навіть е, були такі повідомлення, що е, навіть російські кораблі їхня активність перемістилась е, східніше Севастопольської бухти, тобто сформувався певний е, статус-кво він, він тримався, і потім Україна е, вирішила, що а чому, якщо ми, наприклад. Прихоплюємо ініціативу і йдемо, проводимо наступальні дії на суші, чому ми не можемо е, порушити новий статус кво, тобто вивести росіян з стану рівноваги е, з певної зони комфорту. Тому що так, вони там вже не почувають себе певно в північно-західній частині Чорного моря, але все ще почувають себе певно в районі Севастопольської Бухти і звідти здійснюють свої пуски. Тобто, я б сприймав би відповідні дії як е, саме спробу. Порушити новий цей статус-кво, який сформувався десь в середині літа, і символом якого стала зернова угода, яка відображає відповідний баланс сил. Ну, А далі ми маємо такий класний приклад з нашого боку: що війна ніколи не ведеться так, щоб було комфортно ворогу. Тобто, ми шукаємо способи й методи, щоб максимально вивести противника з зони рівноваги, щоб максимально його так спіймати, щоб він не очікував відповідного ефекту. тобто Певний час тому е, е, було там проведені відповідні роботи, а це доволі серйозні роботи. Тобто, щоб відповідний надводний безпілотний апарат із певною кількістю вибухівки дістався до Севастопольської бухти, це треба виконати ну, дуже багато різних технічних завдань. Тобто, це і питання навігації, це і питання е, ну, відповідної енергетичної установки, яка зможе доставити. Відповідне судно, це і, і, і навігація, і інтеграція власне от цієї е, вибухової частини, і потім це все об'єднання, інтеграція цього всього тестування. І була виконана ну серйозна така робота технічна, і ми побачили ефект. Тобто, ми почали діяти в тій парадигмі, яка зараз лише в принципі розвивається в світі. Тобто, це. Морські надводні, підводні безпілотні апарати, їх їх лише тестують. Тобто, це е, почалися роботи в різних країнах, десь там в 21 -му, 22 -му році, наприклад, в США масштабний проект по тестуванню безпілотних, е, морських платформ. Це там був перший такий квітень 21 року. Тобто, можна сказати, що українці не відстають від відповідних тенденцій, тому що мода на це справді росте саме у е, морській сфері. Протиборства, і ми, ми зробили відповідний крок. Ми показали росіянам, що вони себе не від не відчуватимуть в безпеці, тобто навіть вийти за бухту Севастополя для пуску для того, щоб не зачепило цивільне населення. Місцеве випадку чого це означає відповідний ризик. Тобто, справді ми потихеньку, якби заохочуємо російський чорноморський флот зробити новий крок доброї волі. І переміщатися у фактично в новоросійській. Але це такий знову ж таки підсумовуючи, гарний приклад, що війна, війну намагаються вести зовсім не так, як хочеться ворог. Тобто і ворог, на жаль, веде її не так, як би нам хотілося. Найкращий приклад, це звичайно шіхісто 136, Але й ми такі шукаємо способи доволі сучасні, які, якби в канві тих подій, тих тенденцій, які. Фактично е, застають в е, розплох нашого противника і дозволяють досягати, як на мене, не лише психологічного ефекту, але й значного ураження, тому що коли росіяни говорять, наприклад, що зачепило лише радіолокаційну станцію е, фрегата е, типу 11356 триста е, адмірал Макаров, ну це трохи виглядає нелогічно, тому що. Відповідна безпілотна надводна платформа, вона ж працює на лінії ватерлінії. Тобто, якщо дістало аж туди, то означає, що ураження десь в районі ватерлінії має бути ще більше, тому що ну по іншому, фактично, виглядає нелогічно. Тому це класна, така асиметричний асиметричний крок. І мабуть, от підсумовуючи, я б сказав, що на прикладі, от таких от українських дій на морі, ми, ми отримали гарні аргументи. До дискусії, яка тривала в Україні до 24 лютого 2022 року, тому що тривала потужна дискусія, як розвивати флот? Був підхід асиметричний. Що треба, от власне, покладатись на наземні протикорабельні е, ракетні комплекси на різні безпілотні платформи, повітряні, надводні морські, тільки можуть навіть з підводними човнами, наприклад, боротися набагато дешевше, чи, наприклад, симетричний якийсь такий підхід. Щоб будувати більше таких надводних кораблів, потужних, і як на мене, ми отримуємо гарний доказ, що можна досягати відповідного ефекту, якщо діяти нестандартно, діяти не по книжці і досягати потрібного ефекту і психологічного і матеріального. У зв'язку з цим ударом по кораблях навколо Севастопольської бухти в чергове піднялася дискусія про те, що не треба провокувати Путіна. Тобто, є такі люди, які навіть у цей масований черговий удар 31 жовтня пов'язують саме з тим, що сталося у Севастопольській Бухті. От прокоментуйте наскільки це не, не відповідає взагалі реальності? Ну, якщо коротко, це абсолютна маячня. Е, ну, Треба почати з того, на жаль, дуже часто справді люди роблять таку помилку логічно, що, наприклад, якщо якісь події відбуваються паралельно, або якщо одна подія передує, а інша іде за нею, то між ними якісь причини причина слідкої зв'язок, що щось одне пояснює інше. Насправді, дуже часто це не так, і насправді, то це саме це такий приклад, тому що щоб здійснити таку атаку масово, як була сьогодні. І треба готувати точно не, не два дні або навіть там півтора дні, тому що з часу нашої атаки на Севастопольці блискучої операції і е, чергового масованого ракетного удару прийшло менше насправді двох діб. До такої атаки готуються можливо тиждень, можливо, навіть більше. Тобто, це підвезення відповідно боєприпасів, це польотні завдання, це відпрацювання з екіпажами всіх моментів, це синхронізація. Тобто, це е, не є причиною точно, це є приводом. Ми можемо говорити про те, що це е, новий е, російський спосіб е, тиснути на Україну, тобто непропорційна опора саме на ракетний терор, і терор, е, який націлений на енергомережі, на розподільчі мережі, який почався якраз. Е, Спочатку осені, із спочатку жовтня, із 10 жовтня, якщо буде точним, і який співпав дивним чином із призначенням нового цього командувача російських сил генерала Суровікіна, який можливо в тому, що якраз спирається на сирійський досвід, коли наносилися удари з повітря, і це деморалізувало і дозволяло досягати відповідних цілей. Тому прив'язки немає абсолютно ніякої. Це свідомо готувалося російськими силами задовго до цього. І задовго до інциденту і на Керченському мосту, і задовго до подій у Бухті Севастополя просто це такий привід для Росії потім виправдовувати фактично свій терор. Той час, як Україна б'є по легітимним воєнним цілям, яким є і Кримський міст, без якого не було б створено відповідного угруповання, і під яке фактично створювався цей міст, і Бухта Севастополя із відповідними кораблями, які наносять удари крилатими ракетами, якраз по цивільним об'єктам. Тобто, навіть без цього всього це лише привід для Російської Федерації, і ми ведемо фактично такі от дві дві різних війни. Ми воюємо із воєнними цілями. Росія воює з цивільними цілями. Ну і шукає фактично приводи для виправдання своїх дій. Але це лише приводи. Тобто, причина на зв'язку тут немає ніякого. Питання по Херсону, по Херсонщині, тому що зараз у відкритих джерелах є досить суперечлива інформація з приводу того, що відбувається безпосередньо в місті. Частина джерел каже про те, що росіяни відходять, вивозять техніку. При цьому українська розвідка повідомляє про те, що це фактично і псо. І росіяни навпаки продовжують стягувати туди сили і не збираються здавати місто. Ну, я б сказав так, навіть е, сам представник керівник української е, військової розвідки генерал Боданов він дає дещо суперечливі оцінки. Тобто, так з одного боку він е, навіть назвав угруповання в 40 тисяч осіб, а з іншого боку, все таки вважає, що до кінця листопада відповідні території е, будуть звільнені. Ну, що ми можемо говорити точно, це те, що якщо справді мова йде про 40 тисяч, це дуже значна концентрація пропорційно ті лінії фронту, яка є на Правому березі Дніпра на Херсонщині і це власне пояснює, чому українське просування таке дуже повільне. Тобто, ворог має таку кількість сил і засобів, яка е, дозволяє йому е, використовуючи в тому числі особливості місцевості, в тому числі там систему зрушування каналів, створювати так звану шалоновану оборону, чого в них не було на Харківщині, і тому просування українських сил таке е, повільне, з іншого боку, е, все таки. Нам вдалося, якби, в питаннях вогневої могутності в з двох артилерій зрівняти якби ставки, зрівняти ситуацію. От буквально недавно Нью-Йорк Таймс підтвердило, і опитавши в тому числі українських військових, які безпосередньо воюють, що справді вогнева могутність ворога на правому березі Дніпра, на Херсонщині ослабла, і це гарне підтвердження ефективності тої кампанії з перехоплення постачань. Яку проводять українські сили там із фактично з кінця липня з початку серпня? Хоча з іншого боку, якщо наприклад радянському союзу в час боротьби за Сталінград в 42-му році вдавалося під вогнем і ствольної артилерії Люфтвафе Вермахту переправляти постійно поповнення із лівого берега Волги на правий берег Волги і тримати там фактично невеличкі п'ятачки, зрозуміло, що ми теж не зможемо звести до, до нуля усі переправи. І їхню ефективність звести до нуля навіть ці тимчасові переправи, які організовує ворог. Але тим не менш, воно має ефект, тому що кількість тих боєприпасів, яка відстрілюється, що підтверджують наші бійці на передній лінії, вона, вона значно зменшилася, і навіть є повідомлення вже Генерального штабу про те, що відбувається певне виведення артилерії. Мені здається, сам ворог він ще не знає, який шлях обрати. Тобто, з одного боку, є е, те, що просували. Російські військові вже дуже давно, частина як мінімум, про те, що треба відходити відразу на лівий берег без жодних бойових дій, і фактично вирівнювати лінію фронту і здавати е, відповідні території, незважаючи не на політичні декларації. А з іншого боку, можливо, є ті, хто вважають, що можна там спробувати е, зв'язати Україну міськими боями і повторити навіть там те, що Україна зробила е, в Маріуполі, але. Мені здається, самі росіяни не повністю певні, що це вдасться зробити, особливо коли українська артилерія, яка все-таки озброєна сучасними боєприпасами, в тому числі системами екскалібургу з великою точністю дальністю, зможе взяти уже під такий абсолютний вогневий контроль усі переправи. Тобто, мені здається, самі росіяни вони ще не знають, як вони будуть діяти. Вони розуміють, що їхня. Ситуація їхня позиція там дуже вразлива, дуже хитка, нестійка через засоби дальнього ураження, які мають українці в цьому розпорядженні. І я думаю, в кінці кінців, рано чи пізно, ми, ми ці території відвоюємо, тим паче, що в нас ну, Відвоюємо в ближній перспективі, зрозуміло, що тому, що ми так чи інакше ці території відвоюємо, але в ближній саме перспективі тому оцінки генерала Буданова щодо там листопада вони можуть бути. Ну, вважатися як такими прийнятними, доцільними, тому що справді основна проблема для ворога не зникає. Вони залежать від маленької кількості переправ, які постійно обстрілюються, як ми бачимо, з повідомлень, А угруповання значне 40 тисяч його утримати дуже важко забезпечити боєприпасами належним чином дуже важко. Тобто рано чи пізно, в найближчій перспективі, росіяни будуть змушені піти із цих територій. Пане Миколо, ви там сказали те, що Україна зробила в Маріуполі. Це правильне формулювання? Так мова мова про те, що росіяни вважають, що вони можуть міськими боями зв'язати наші сили і виснажить їх так само, як українці виснажили російські сили в Маріуполі. Тобто, в них може бути така. Якби оцінка, що вони можуть досягнути такого ж самого ефекту, такого ж самого рівня виснаження українських сил, тобто дзеркальну ситуацію, створити, але як на мене, ця оцінка вона не є правильною, починаючи від того, що російським військам не вистачає відповідного рівня ініціативи, моралі, рішучості, ну і закінчуючи тим, що коли українські сили візьмуть під повний Такий серйозний вогневий контроль основної своєї артилерії, ствольної реактивної Підтримувати значні сили на правому березі Дніпра, в самому Херсоні, росіянам буде дуже важко. Тобто, в цьому контексті шла мова про Маріуполь, таке от порівняння. Одна з найгарячіших точок зараз на фронті це Бахмут вже кілька місяців. Що там відбувається зараз, і чому для росіян настільки важливий саме цей населений пункт. Відбувається все те ж саме. Ворог не полишає спроб взяти це місце під контроль. Він веде штурмові дії з трьох напрямків. Якщо дивитися на повідомлення Генштабу, це південь, схід і північний схід, чому вони так роблять тут от цікавий приклад, коли керують російськими діями не якісь інтереси і стратегічні розрахунки. Які беруть до уваги весь широкий контекст, тобто ситуацію на лінії фронту, тут ми маємо такий приклад, коли керівними є визначальними є гузькі інтереси окремої групи. Мова йде про приватну військову компанію Вагнер, яку очолює Євгеній Пригожин, який нещодавно визнав, що він справді є творцем цієї приватної військової компанії. Тобто, в рамках тої інституційної боротьби, яка є. Євгенію Пригожину хочеться мати доказ в формі там умовного захоплення Бахмута, що е, на противагу до Міноборони до Збройних сил Росії, його приватна військова компанія діє набагато ефективніше. При цьому ці російські дії вони позбавлені будь-якого сенсу, тому що е, вони б мали сенс, якби в Росіян далі зберігався виступ навколо Ізюма. Тобто, в такому разі, якби був захоплений Бахмут, то. Загроза такого охоплення значних українських сил вона вона б збільшувалася. В умовах, коли лінія фронту вирівняна на, на Харківщині і наші сили вже намагаються наступати на е, Луганщині, е, ці дії позбавлені будь-якого сенсу. І навіть якщо уявити умовну ситуацію, що, наприклад, вдасться відтиснути наші війська з Бахмута, що вони відійдуть з боями, це нічого для Росіян не вирішує. Треба далі в лоб штурмувати населені пункти. Без жодної можливості там охопити значні українські сили. Тобто, це такий приклад, коли керують вузькі інтереси окремих груп, окремих гравців. Ворог кидає значні сили. Для мене було показовим одне із відео, яке нещодавно було із Бахмутського напрямку, де оборону тримає в тому числі. Дві наші такі славетні бригади, це 93 третя окрема механізована і 30-та окрема механізована бригада, Тут одне із відео, де показані результати чергового штурму, які здійснюють російські війська. Тобто, це поля перед нашими окопами, які всіяні тілами російських армійців, і навпаки, наші військові, які мають на озброєні. Автомати, кулемети, гранатомети витримують чергові штурми. Росіяни самі е, визнають, що е, подальші штурми будуть їм коштувати дуже дорого, тому що основні е, шляхи е, постачання до міста і ротації українських сил вони збереглися, е, вони не були перерізані, не взяті під серйозний вогневий контроль, який би унеможливлював українські маневри. Тому це будуть і далі фронтальні атаки. Ми далі будемо. Виснажувати по максимуму ворога далі, українці будуть бачити в зведення генштабу такі феноменальні цифри по 950-650 російських військових, які були знищені, тобто ми використовуватимемо той факт, що ну якщо московити наскільки дурні і далі, щоб штурмувати в лоб це. Дякую, пане Миколо, Дякую, друзі, що дивилися. Нагадаю, під цим відео є посилання на англомовний твітер пана Миколи Білєскова, а також посилання на його українськомовний телеграм. Підписуйтесь також, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на телебачення Торонто. Побачимось!